Poppin' hoes, smoking blunts, sipping on me, got it. Money is what I want. Dropping on your ass. Poppin' hoes, smoking blunts, sipping.
І всім привіт! Сьогодні це Роман. Сьогодні я буду починати нову рубрику, яка, ну, яку я буду називати, що типу відкриваю я е, китайський Лего Майнкрафт. Так. Коротше, я вибачаюсь, тому що я був дуже так би. Ну, що я так би мене довго не було на каналі, що типу довго не було відео. Вот, скоротив. Бо я був лінивий. Так. Зараз я так би недавно сьогодні купив один набір Лего Майнкрафт китайського, який реально дуже дивний, серйозно. Ну, може він і не такий дивний, але взагалі, перше, постройка дивна, друге, е, ну, взагалі, персонаж дивний і взагалі самий, так якби набір дивний. І от я його зараз вам покажу. Тирирінь-тинь-тинь-тинь. Так. Ось такий конструктор, коротше, от, щоб вам було краще видно, я його вам ось так покажу. Оце так якби такий конструктор Майнкрафт. От. І я зараз буду його збирати. От ось так він виглядає, чесно, він мені сподобався. Е, там було багато різних китайського, але цей мені найбільше сподобався. Ну бо йома, тут кріпер. Ви подивіться просто на цього кріпера. Що це таке? Це навіть не кріпер. Ну, типу, це кріпер, але дивний кріпер. І що якось тут є лисиця з велетенським носом. І я не, і дивіться, я навіть не знаю, що це таке. Це вроді би якась ферма. Але я навіть не знаю. Ну, дивіться, це морква. Це морква. Це якийсь, не знаю, факел. А ось це в загальному, що це таке? О, о, я не можу. Дивно, але давайте я відкрию. Коротше, я вже відкривав, дивився, але я саму постройку вже не збирав. Але я бачу, що там немає констру... ну, типу, інструкції. Ну, в принципі, я думаю, вони подумали, ай, талант, тут лише тридцять дев'ять деталюк, вони вже не такі безполезні, тому зроблять. Коротше, і, це, і все це коштувало вісімдесят дев'ять гривень. Ладно, давайте вже збирати. Ось. Все, отут нічого більше нема, тому можемо викидати. Ну, давайте перше подивимось на кріпера нашого. Ось кріпер. Ось ось такий. Ну, в принципі, давайте перше ми вже фігурку відкриємо.
Чекайте, я не можу відкрити. О, все відкрили. Давайте висипемо і подивимось, який у нас там кріпер. От, поки що він ось так виглядає. Ну, в принципі, я би сказав, що він якісний, тільки ось тут ось. От ось цей, не знаю, чи показати, але ось тут там. Ось, дивіться, ось тут. Ось є, ну, маленький зелений піксель, це мішає. Окей, давайте ми вже складемо цього не до кріпера. Не знаю, навіть це кріпер чи не кріпер. Йо-моє. Я його не можу з'єднати, чекайте, мені тяжко. Давайте ось тут. О. Перше зроблю йому ліву руку. О. А зараз зроблю і, і ще одну руку. Ні, ну кріпер прикольний. У мене єдиний кріпер, і це буде мій, мій єдиний кріпер. Зараз я його з'єднаю за кадром. Коротше, я це з'єднав. Вот. І давайте сюди ще руку. Ось так. Вот. І також у нас тут є ось такий ще лук. Хоча на коробці зараз. О! Якщо дивитись, то на коробці він якийсь золотий такий. А тут він сірий. Сірий, во, сірий. Окей, давайте ми під'єднаємо. І ось такий наш кріпер получився. В принципі, мені подобається фігурка, ну, бо в мене єдиний кріпер. І от. Ну, я би сказав, що якість фігур, фігурки, в принципі, нормальна. Мені сподобається. Добре, фігурка з фігуркою. Давайте поставимо її тут. І давайте ми ще подивимось, що є на цій коробці. Також, я так розумію, ем, це пекляний, ну, типу якийсь пекельний конструктор, знаєте чому? Даю вам пару секунд, щоб зрозуміти, чому. Так, коротше, хто відгадав, той молодець, хто ні, то ні. Ну ладно, молодці, якщо навіть не відгадали. Коротше, бачите, ось тут написано шість шість шість, тому це тепер понятно він такий, ну бо він проклятий, цей кріпер проклятий. Ладно. Давайте подивимось, що та ще у нас є. Так, тут, ага, як збирати? А, вони продумали все ж таки. Я думаю, що це таке збоку? А це інструкція така у нас збоку. Ідеально. Ні, ну нащо запихувати інструкцію, е, що, якщо можна просто її напечатати на коробці. Ну, ідеально.
О, ну і китайці дають, я просто не можу. Окей, і давайте подивимося, що тут. Ага, тут у нас ціла колекція, тут у нас е, курятник, я так розумію, домі куркочка. Ой, куркочка, курочка. Коротше. А, стоп, блін, а що я викинув? Я забув, що у нас тут інструкція на цій коробці. Ой. Так. Коротше, будемо збирати. От, кріпер у нас получився. Получився він у нас. Тепер будемо ми збирати, ну, саму ось цю, не, не догород. Ми будемо тут моркву росте. Окей. Навіть відкриємо. О, морква, ням-ням-ням, ням-ням-ням. Ладно, давайте відсипемо. Ні, ну, в принципі, він прикольно виглядає, якщо чесно. Типу, вроді би детальки якісні. Ні, ну, прикольно. В принципі, конструктор як конструктор. Нічого я такого негативного до цього конструктора не маю. Оце мені єдиний найбільше сподобався. Окей, вроді. Так, коротше, продовжуємо. Будемо збирати по коробочці ми. От, беремо перше. Коротше, беремо перше ось це. Ну, геніально. Ні, ну геніальна постройка, просто браво. Я навіть не знаю, як описати це. Крутішої постройки я вообще в своєму житті не бачив. Я не розумію, вроде би як так. Ё-моё. Блін. Ой. Блін, конструктор, мені здається, якось він туго з'єднується. Коротше, давайте я вам це за кадром зберу, а потім я вам покажу результат. Коротше, я цей конструктор зібрав, і от що я можу про нього сказати. Це я навіть не знаю, як це описати. Не купляйте просто його, ну бо.
Перше, що я можу сказати про цей конструктор. У- Ось цієї лисички. От. У неї принт. От зараз. Е, не звертайте увагу, це у мене літачки тут літають. От. О, у неї є принт. А от в тієї ні, вони зажидали, вони не дали нам принт. Друге, що я можу сказати про цей тупий конструктор? Я навіть не знаю, як його описати просто. Ось ця постройка, я навіть... Я нічого гіршого в житті не знаю. От це його було дуже складно забирати, бо він дуже тугий, ну дуже тугий. От ось цю моркву з коричневою штуку нереально запхати ось так разом, просто її нереально запхати. Я навіть зубами пробував і безполезно, навіть зуби, зуби не. Коротше, конструктор я зовсім ну не рекомендую. Зовсім не рекомендую. Що про лисицю? У мене є тільки один мінус в неї. Це лице. Лице, ну де лице? Де лице? Та що у нас монстр ли- лисиця, не знаю. Ну, от, допустим, фігурка ось ця, ось цей недокріпер. Він гарний, він, ну, він мені подобається. Насчет інших, це я навіть не знаю, як описати. Це говно. Ну, я перепрошусь. Я не просив, вже не втримався, я не можу. І лисиця. Коротше, від ось цих трьох шестірок, зараз я вам покажу знову ці три шестірки ідеальні. От, от ось ці три шестірки ні, ні за що не купляйте. Ви можете купити хіба ради приколюш або просто щоб помучитись, щоб просто набрати собі мозолів і все. Коротше, сьогодні це був Роман. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ставте, а я, а як же, ой, а як же дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І всім до побачення.